На швидкоруч змонтовані павільйони, а довкола хитка обмежувальна огорожа. До схожих на шкільні парти столів вишикувалися черги. Чемно із сумками в руках, опершись на паркан, люди чекають на свій продуктовий набір. Миті, і волонтер акуратно передає нужденним омріяні наїдки. І все це дійство хоч і на периферії, але все ж у кордонах Європейського Союзу, по сусідству з Україною, в Угорщині.
Це надзвичайно важко. Якби не мої двоє дітей, я б побиралася.
Nem volna semmi.
У довжелезних чергах весь зріз угорського суспільства – молодь, люди середнього віку та пенсіонери. Останнім подужати економічну кризу найтяжче. Себе прогодувати – одна справа, кажуть вони. Сяк-так коштів на їжу нашкрябають. А ось червоніти перед святами у колі близьких – зовсім інша.
Ці пожертви теж трохи допомагають, бо мені не треба купувати стільки їжі. Я зазвичай так і роблю на Різдво, готую їжу. Теплі наїдки – це все, що я можу дати своїм дітям на свято.
És ez a karácsonyi ajándékuk.
Продуктові набори – лише верхівка айсбергу. Уряд Віктора Орбана міцно взявся за угорських бюджетників. Під Новий рік ті отримали вельми щедрі дарунки. Пенсіонерам впровадили щорічну чотирнадцяту пенсію. Працівникам соціальної галузі та культури підвищили зарплати, а ще розширили перелік товарів із торговельною надбавкою.
Раніше я не мала таких турбот, як зараз. Я мушу рахувати кожну копійку до наступної виплати, і в мене майже нічого не залишається. Всього тисяча форинтів, а це приблизно два з половиною євро на день у ліпшому випадку. Я думала повернутися на роботу, але у сімдесят один рік і довелося пожертвувати часом для онуків. Тож ця невелика пожертва як на руку ковінька.
Тринадцята місячна пенсія, яку ми отримаємо в лютому, трохи полегшить моє життя. Але я з підозрою ставлюся до чотирнадцятої, бо вважаю, що уряд Орбана видає її з позики, і це лише передвиборча пропаганда.
Прихильники Орбана від нововведень перевели подих. Противники справедливо критикували. Експерти ж нарікають на підготовку уряду до виборів. Орбанівський Фідес тримає владу від дві тисячі десятого року. Останнім часом національна економіка відверто стагнує. Ціни на продукти в Угорщині зрівнялися з середніми у Є С, а ось середня зарплата – третя найнижча в Євросоюзі.
Ця група людей віком від шістдесяти п'яти вже є найміцнішою базою уряду. Вони зазвичай голосують за партію влади, а опозиція в цій соціальній групі набагато слабша. Тож уряд уже мав перевагу, і зараз він лише наростив через збільшення пенсій. Є багато заходів, і вони безумовно мають певний вплив. Вони якось покращили сприйняття громадськості. Але проблема в тому, що настрої все ще негативні, і їх неможливо кардинально змінити за кілька місяців. Часу замало, а сума виділених грошей обмежена. Вони матимуть певний вплив, але він справді буде умовним, а настрої громадськості дуже негативні щодо уряду. Незадоволення дуже значне.
The dissatisfaction
Два десятиліття Орбан правив, не помічаючи опонентів, але наступні вибори безслідно не минуть. Провладний Фідес дістав серйозного конкурента – опозиційну партію Тиса. Її очільник, молодий та харизматичний Петер Мадяр, не рівня віковому прем'єру. За останніми опитуваннями Фідес програє майже десять відсотків. Парламентські вибори заплановані на наступний квітень. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
У Львові вперше за час Великої війни стартував різдвяний ярмарок. Його організували з благодійною метою. Частину коштів від продажів передадуть на потреби зе ес у. Підтримати військо можна буде не лише купуючи продукцію, а й за ку ар-кодами на будиночках. Кошти збирають на реби та дрони для спецпідрозділу «Шквал». На ярмарку представлені крафтові смаколики лише від місцевих виробників. Він уже зібрав перших відвідувачів.
Здається, перший раз взагалі у Львові на ярмарці. Тому це дуже... А, і казала чоловіку, тому що ми зараз деякий час проживаємо у Швейцарії. Кажу, що тут навіть ярмарка не гірша, ніж у Цюріху. Дуже класно, і дуже-дуже красиві прикраси. Я взагалі в шоці, мені дуже сподобалося. Класно, і настрій гарний у нас.
Наразі в нас відкритий збір на два мільйони гривень. Зараз на банці є близько сімсот тисяч гривень. Потрібно дозбирати ще доволі таку значну суму. Власне, зібрані кошти ми витратимо на закупівлю ребів та Б П Л А для нашої бойової комендатури «Шквал». Це є легендарна бойова комендатура, яка пройшла найгарячіші напрямки війни.
Ароматні трави на дрони та автівки для зе ес у. У Луцьку працює ветеранський бізнес, який поєднав екологічне виробництво, технології і допомогу армії. Трави із Полісся проходять повний шлях від збору до пакування, а частину прибутку спрямовують на підтримку сил оборони. Засновники кажуть, соціальна відповідальність закладена у самій філософії справи. Як працює виробництво, розповідає Павло Мельничук.
Повітря тут сповнене цілющими ароматами різнотрав'я, але це не проста чайна фабрика. Це волонтерський штаб, де трави з волинських лісів проходять шлях від збору до пакування, а частина отриманого прибутку стає допомогою для сил оборони.
Ми є ветеранським бізнесом, соціально відповідальним і, сформувавши таку візію, ми мали можливість користуватися підтримкою різних іноземних донорів, а також нашої держави. Левову частину допомоги якої ми використали на закупівлю обладнання, з допомогою якого ми створюємо і переробляємо чай, а також частину ресурсу ми використали для розробки концепцій.
Співзасновник підприємства Володимир Ольховик розповідає, він разом зі своїм бізнес-партнером Антоном Сосінським десять років займалися експортом органічних трав та ягід. Антон тоді жив у Польщі, але повернувся в Україну на початку повномасштабного вторгнення і пішов до війська. Після тяжкого поранення проходить реабілітацію за кордоном. Володимир каже, вони вже під час повномасштабної війни вирішили ризикнути і відкрили власне виробництво трав'яних чаїв під брендом «Травка».
Цей продукт створений виключно був для українського ринку, тому що для будь-якої компанії завжди хочеться не, не, не бути, ем, не бути компанією, яка продає сировину, а компанією, яка виготовляє готовий продукт.
Трави та ягоди для чаїв збирають вручну у чистому екологічному районі, у лісах та полях за п'ятдесят кілометрів від Луцька. Там їх сушать і готують до сортування в основному цеху, де й відбувається фінальний етап виробництва.
Ця локація – це вже переробка самих ягід і трав, тобто подрібнення, чистка, розділення на фракції, фасування, пакування, відповідно подальший експорт.
Виробничі лінії купили завдяки грантовій підтримці. Тут кожен від керівника до пакувальника залучений до процесу в цеху, адже колектив невеликий. Ганна зосереджено сортує пакетики трав'яного чаю. Вони, як і тисячі інших, вже мають свою місію, несуть не тільки аромат Полісся, а й фінансову допомогу нашим захисникам.
Кожен день інше замовлення. Бо різного п'ятдесят штук може бути, одного сто штук, оце зараз роблю.
Продукція органічна і екологічно чиста, запевняє Володимир. На складі металодетектор, який виявляє найдрібніші метали в продукції. Перевіряють їх на радіонукліди, пестициди, інші шкідливі елементи. Більшість тестів проводять за кордоном.
Це один із процесів очистки і переробки шипшини. Кісточка використовується для б'юті-сфери, тобто з неї видавлюється олія, яка далі постачається компанії, які роблять косметику. А шкірка використовується чайними компаніями у вигляді інгредієнту для чая.
Ветеранський бізнес розвинувся до кількох десятків видів чаїв. Увесь заробіток від одного з найменувань повністю віддають на потреби військових підрозділів.
Це чай «Червона магія». Ми створили його спеціально для людей, які хочуть трошки краще спати, менше нервуватися.
Мені особисто те, що найбільше приємно, насправді це, ну, як воно відчувається потім, це фідбеки від людей. Коли ми там на ярмарці, наприклад, або на будь-якому заході, останні, востаннє були на форумі, коли люди приходять і, ну, буквально розповідають, наскільки вони люблять цей чай.
На підприємстві хочуть продемонструвати, що трав'яний бізнес може бути не просто екологічним, а й технологічним та соціально відповідальним.
Ми відразу е, у філософію компанії зашили е, соціальну складову, е, і тому ми сміло можемо називати соціально відповідальним бізнесом. Ми з самого початку витрачаємо власні ресурси, ресурси компанії для допомоги військовим колегам, побратимам, які зараз на фронті.
Підприємець каже, ресурси для підтримки армії можуть бути не лише від великих донорських фондів, а й буквально під ногами у лісах Волині. Наталія Світлова, Павло Мельничук, Луцьк, п'ятий канал.